Тебе не поважають? Вітаю, це твоя провина. Це не через те, що ти слабкий, а через те, що дозволяєш іншим так з собою поводитись. Люди не читають твої наміри, вони читають дії. Якщо ти мовчиш, значить, з тобою можна. Якщо ти терпиш, значить, ти зручний. Чим більше ти боїшся втратити чиюсь увагу, тим більше тебе не сприймають усерйоз. Ти можеш бути добрим, але не безхребетним. Ти можеш бути спокійним, але не дозволяючим усе. Поважають не тих, хто кричить, а тих, хто не просить поваги, а створює її власною присутністю. Подумай, скільки разів ти промовчав, скільки разів ти хотів змін, але боявся бути незручним. І тепер маєш те, що маєш, або точніше, не маєш. Хочеш змін? Почни з себе. Почни з того, щоби перестати жити для схвалення інших. Бо коли тебе почнуть поважати, вже буде пізно для тих, хто тебе знецінював. І якщо ти справді хочеш змінити своє мислення, то підпишись. Я говорю не як жити, а показую, чому ти ще не почав.